Так, ми беремо новий об'єкт. Тут такий дах, на якому ще, в принципі, не приходилось працювати. Значить, інвертор Must, прикинули панелей, буде 475 ватні. По вольтажу по самому прикинули їх 11 штучок у нас було. Такий от у нас дах, це така м'який, він м'який. От, під низом прям щось там є, якась опора, але під самі кріплення ще прибиті інші рейки дошки. От, дуже такий цікавий. За того, то, що як металочерепиця, там по 35 см зазвичай є дошка, і є можливість там якось гратися. Про черепицю я мовчу, там свої приколи. От, тут вибір або зробити типа вертикально їх 5 штук, а знизу 6 штук, 11 штук. Але при тому тоді мені не подобається, як буде сам профіль лягати панелька на цей профіль. Буде багато звисати по краях, бо профіль більше посередині буде. Тому буде так, горизонтально 3, тут 3, тут 3, і потім одна там і одна з цієї сторони. І так 11 штук буде майже в одному квадраті. Тільки посередині тоді буде. Не буде. Ну, от так і будемо працювати, починати робити. Так, ну що, значить, прикрутили весь профіль. Будуть панельки горизонтально. Профіль таким чином. Значить, все з герметиком, всі шпильки. Дуже цікаве таке покриття даху, воно м'яке. Це якесь композитне, там навіть якийсь метал внутрі є. Коли просверлював, щось накручувалось на сверло. Зняв снігоутримувач, він тут заважав, все треба буде підрізати. Снігоутримувач у нас вийде так, що буде 4 штуки, потім 3 штуки і там 4 штуки. Ну, дах такий м'який і по ньому трошки слизько, то зробили для себе от профіль на шпильки, драбинку, і по ній тоді можна буде і ходити. От, загалом тут 11 штук панельки. Тут 39,9, здається, холостого ходу, 475, це вольт, 39,9, 475 Вт. От, на інвертор Must. У нас, ну, початок є, дві штучки закинули. Робимо далі. І після того, як вчора закінчили з профілем, закинули вчора 4 штуки, там крайні. От. Сьогодні у нас зараз Десь 11-12 година. Ну, йдемо до завершення. Дуже такий слизький дах. Такий композит. Він прогинається трохи. Ставимо, значить, підпорку, кусок профіля, драбинку. І таким чином тоді і виходить працювати. Ну, що, ще лишилось нам 3 штучки і будемо тягнути кабель. Ну, поле зібрали. 11 штучок. І перед тим, як далі нам іти рухатись, перевіряю по вольтажу. То там 418, 409, ну, тобто норм. 410. От у нас по вольтажу все ок. Що ж, підключили сонце, значить, підвели, перепровірили по полярності, поставили тут таку групу захисту, плавкі запобіжники на плюс-мінус, у нас від перенапруги, як блискавкозахист, і роз'єднувач, такий вимикач сонячного поля. Це все для DC, для постійного. Так, налаштували. О, 409 вольт зараз у нас на панелях. Що тут було ще зроблено? Ці кабеля поміняв вже, поставив 25-ки, можна було б навіть 35-ки. У мене з собою 25-ки були. Ну, в принципі, тут буде норм. Стоїть акумулятор Must 15 кВт, і раніше то було підключено от таким кабелем 16, переріз 16 мм. Ну, ясна річ, дивно, що ще не було ніякої помилки тут із-за цього. От, то була рекомендація, треба міняти. І поміняв, значить, на 25-ку підключив. Ну, все налаштовано, працює. Так що генерація йде. Ну, хай людям буде сонечко і електроенергія.